Пан Петро, як дитина Другої світової війни, за новацією вже шостої хвилі видачі безкоштовних продуктових наборів може забрати свій пакунок вдруге. Тому чоловік завітав до одного із трьох стаціонарних пунктів Металургійного району, аби отримати допомогу від міста. Каже, такою приємною несподіванкою задоволений.
Сейчас, по-моему, для каждой семьи это все важно. Сейчас тяжело, всем тяжело. И спасибо девочкам, которые здесь работают, потому что они умнички, они очень хорошо ко всем относятся.
Є й у районі ті сім'ї, яким належить забрати свої продпакунки, проте вони проживають віддалено у колишньому селищі Ілліча. Таких родин тут дев'яносто. Для них вже не вперше розгорнули тимчасовий пункт видачі на період з першого по четверте листопада, що працюватиме з дев'ятої ранку до шістнадцятої нуль нуль. У перший день шостої хвилі сюди завітала і пані Ольга. Через проблеми із зором жінка має інвалідність.
Я цей пакет отримую другий раз. Дуже, дуже вдячна, дійсно. Він дуже нас виручає. Я, чесно сказати, <laughs> дуже, дуже рада, що він якраз попав зараз. І батьки теж отримували. Ні, він зараз дуже потрібний, цей пакет. Наскільки я чула, батьки теж повинні скоро отримати.
У шосту хвилю у Металургійному районі близько чотирьох з половиною тисяч родин можуть забрати свої набори повторно з чотирьох найбільш вразливих категорій, серед яких діти війни, пенсіонери, що отримують пенсію до двох тисяч шестисот гривень, непрацюючі особи з інвалідністю третьої групи та люди з інвалідністю другої групи. За період передніх п'яти хвиль свої пакунки з харчами від військової адміністрації та міської влади отримали понад п'ятнадцять з половиною тисяч родин Металургійного району.
Порядок видачі проднаборів залишився незмінним. Ті сім'ї, які можуть бути віднесені до декількох категорій, відразу отримують тільки по одній категорії на їх вибір. Набор видається з розрахунку один набір на сім'ю. Для отримання достатньо мати при собі паспорт.
Зазначу, кількість стаціонарних пунктів видачі у місті не змінилася – двадцять шість, як і їх графік роботи з восьмої ранку до п'ятої вечора щодня, окрім неділі. Набір пакунку з харчами також не змінився – борошно, цукор, макарони, крупа, тушонка, згущене молоко та олія. Загалом у шосту хвилю проднабори отримують ще п'ятдесят п'ять тисяч криворізьких родин. За більш детальну інформацію процедури видачі пакунків з харчами звертайтеся за номерами телефонів, що наразі бачите на своїх екранах. Маріола Акуліч, Віктор Степанов, Перший міський.